Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula F один. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах з алюмінієвою рамою. Є два розміри рами вісімнадцять з половиною та двадцять перший розмір. Є також різні забарвлення, для прикладу вам показуємо такий темно-сірий з білим. Рама гарно проварена, має гарний гідроформінг. Троси заховані всередину рами. Цікаві дропаути. Можна встановити фляготримач, насос. Є відповідні бонки. Є ще такий чорно-червоний, матовий, також дуже гарний. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. По обладнанню кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти. Широке сталеве кермо. На кермі ми бачимо гумові м'які гріпси та моноблоки ел два а три три на вісім. Кермова колонка один одна вісьма, алюмінієва вилка з ходом сто міліметрів, має механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки шириною два десять з універсальним протектором та подвійні алюмінієві обода. Втулка алюмінієва на промислових підшипниках, на ексцентрики, і бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на три зірки, два, чотири, три, чотири, сорок два кількість зубів на зірках. Маємо захист від потрапляння одягу в ланцюг і алюмінієві шатуни, провіл, довжина сто сімдесят міліметрів. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач ел два, задній перемикач Tourney T X. І ззаді вже стоїть касета на вісім зірок, одинадцять тридцять шість кількість зубів на зірках, задня втулка на гайках, також алюмінієва і на промах. Дискові механічні гальма. По заводу вже встановлена підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий і доволі комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу з м'яким наповнювачем. Formula F один вже така впізнавана модель, є також хітом продаж, має дуже багато своїх достоїнств: алюмінієва рама, алюмінієва вилка, дискові механічні гальма. В цьому році вона вже на касеті.
Це є таким також плюсом. Ведуча пара з алюмінієвими шатунами та й дуже багато ще всяких переваг. Гарантію велосипед має десять років на раму, півтора роки на обладнання. Придбати зможете його в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, новою поштою або Укрпоштою, наложеним платежем, оплату частинами, онлайн-оплата, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.